Знаходимось у Львові. На жаль, ракетний удар по території Львівщини, комбінований з шахедами і ракетами. Дякую Державній службі надзвичайних ситуацій за ліквідацію наслідків. На даний момент два влучання по території міста, троє загинувших, 26 травмовано за попередніми даними. Ворог б'є по цивільних людях, по кварталах житлових, де немає ніяких ні інфраструктурних, ні військових об'єктів. Ворог намагається знищити і залякати. Тримаємось, перемога буде за нами.
Наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку.